Жив Господь! Я тільки кажу, е, коли ми співали, я думав, е, знаєте, є, ну, ну, не всі ж їдять однакову їжу. Ну так, хтось е, ну, щось не любить, наприклад, да? Хтось, а хтось навпаки любить. Хтось от взагалі, може, твердо не може їсти, йому треба молочко. А там, наприклад, дітки, там, от як Тимофейчик, він, можливо, нічогось не, ну, не, не, не зрозуміє, що зрозуміє, наприклад, пастир, да? Или там а, хтось, то, то вже доволі довгий час а, служить, там, читає Біблію, да? І це нормально, це нормально. Тобто є процес такого е, е, росту. Алілуя! У нього завжди все є. Знаєте, сьогодні, сьогодні ми такі вступаємо в такий рік, да, ми його назвали рік благословіння. Ну, рік благословіння. Хоча він не тільки рік, да, благословіння. Як Ісус, коли, коли він а, а, воскрешав Лазаря, він каже: Батько, почуй мене, я і знаю, що ти завжди мене чуєш. Так і у Бога, у нього завжди благословіння, завжди. Тобто у нього немає, да, як уже пастор якось сказав, у нього немає е, часу. Він якби вне цього часу. У нього нема понеділка, там, вівторка, там, як ми календарики ці перевертаємо, дивимось на числа. У нього він початок, і він для нас кінець, там, не знаю, для життя, для земного, там, ще для якихось проблем, там, да, для якихось залежностей. Він кінець всього цього. Він. Но його ціль – благословіння, тому що от як ми тільки що, то ж, ну, благословіння. Він дав благословіння кожному з нас. Благословіння в його житті, в тому, що а, він своє життя віддав. І ціль його – це благословляти і навчити нас теж робити те ж саме. Коли тільки що пастир казав про десятину, я зловив одну мисль, ну, знаєте, про Каїна і Авеля. І, можливо, знаєте, як, ну, багато, да, багато проповідей різних є. Але, але що Бог побачив?
А, ви пам'ятаєте, перша а, глава, перший розділ е, битія, да, буття, там написано, хто створив землю. Саме хто, от хто творець землі, всі знають, да? Він. І хто пророщує все, хто дає життя, хто, от ти кидаєш там, хто садить картоплю, хто садить якісь там ці моркву там і так далі. Розумієте, ти просто посадив її. Ну просто посадив ці семечки. Він поливає, він дає сонце, він дає все необхідне для того, щоб, хорошо, ти там сорнячок цей вирвав, але він взрощує, він взращує. Чому була різниця? Авель віддав те, що він сам вирощував, те, що було дорого для нього. Ну от хто, у кого була колись там, ну не знаю, там, е, ну, ну, там, там курочка, да, там, і, і, там, і ще, ну є такі, да, там легко раз, але коли от, от він вирощував цих, цих, оцих, от там, що там, якісь овечки, ягня, да, і воно кожен день дивиться тебе, вилизує тебе, бо воно маленьке, ти до нього, а воно тебе вилизує. Воно навіть уявити не може про те, що ти принесеш його і віддаш під там нож чи під що. Розумієте, і він, ну, для нього це було дуже важко. Бог бачив його серце, Бог бачив, наскільки йому важко віддати його. Тому що він вкладав туди своє життя, своє серце. Він вирощував його, він годував його. Він, знаєте, їх там даже, я мені бабушка колись розказувала нам, коли холодно, вони худобу забирали в хату, такі морози були, вони забирали, хто он, пастор говорить, собаку забирають додому. Тому що ти цінуєш, ти вкладаєш туди. І от для Бога було дуже важливо оце благословіння. Благословіння, знаєте, благословіння, воно має дуже багато різних, да, там, якби форм, буде казати. Бо, ну, ре, різні там. А, ну, не знаю, наскільки я зможу там передати а, якісь там моменти, да, якісь направлення благословіння. Щось зможу, щось не зможу, бо може, таких думок було багато. І я назвав проповідь «Благословіння, мати благословіння і бути їм». Благословіння – це мати благословіння.
І бути їм. Тому що те, що ти маєш, Бог дає тобі. Для чого? Пам'ятаєте, апостол Павло пише? Він пише так: хто крав, більше не кради. А що роби? А працюй. Працюй своїми ручками, щоб що? Я тобі дам роботу, бо я за цим стою, я благословіння твоє. Я тобі дам, знайду роботу, я тобі все необхідне дам. Ти заробиш щось. Для чого? Для того, щоб поділитись з тим, у кого його немає. От немає. Можливо. Тому що, ну, це ж, знаєте, процес теж. І питання там віри і так далі. Але він хоче, щоб те, що він дає тобі, ти передавав далі. Спасіння, да? Зцілення, там, благословіння, там, ну, багато-багато речей. Буває, звісно, ну і часто так, бо там ви, ми спілкуємось з людьми, да, і ми бачимо там, от того нема, от того нема, от влада така, от те таке, знаєте. Ну, е, не розуміючи, наскільки цінно те, що ти маєш сьогодні. Ну, представте, я просто простий приклад приведу. Ми сьогодні бачимо, живемо в такій країні, да, в такому світі, і ми бачимо інформації багато. І там, наприклад, там, жінка якась каже, як у нас погано тут в Україні, ця влада крадуть. А ти скажи, ти хочеш в Іран поїхати? Ти хочеш там жити? Ходити в паранже? Не мати можливості сказати слово, не мати можливості нічого зробити. Ти просто, якби, знаєте, тобою просто користуються. І при е, любой такій нагоді, що ти щось зробиш неправильно, тебе можуть просто побити камнями і вбити. Іноді ти просто люди не цінують те, що мають. Насправді це благословіння, те, що ми маємо сьогодні. Сьогодні. Бо далі Бог нас веде. Да? Як кажуть, у природи немає поганої погоди. Тому що все для чогось, все благословіння. Як ми казали, там, зима для весни сьогодні, благословіння, благословіння. Вона буде, вона, ну, не може бути весни без, без, ну, без зими, ну ніяк. Вона готує все. Вона готує семена, вона готує землю, вона пропитує їм оці ось там сніжку, слава Богу, випало, дай Бог, будуть і врожаї. Річка замерзла, вона тече, вона там чистить річку, да? Льод це йде, коли вже тає. Чистить річку, це благословіння, це він все робить. Алілуя.
І так, зараз давайте. Чому, от дивіться, Бог, є перше місце Писання, це Буття, дванадцятий розділ. Ну, давайте з першого вірша. Почнемо немножко про, про, про благословіння, яке ми бачимо в Біблії, да? Яке Бог от відкриває. Це мова йде про Авраама. Авраам назван другом Божим. Бог назвав його своїм другом. Чому? Тому що він був дуже слухняною людиною. Він був слухняною, він був жертвенною людиною. І багато-багато таких рис, ну, для нас таких дуже, знаєте, що можна взяти у нього. Тому що він був дійсно добрим і, знаєте, не ображався, навіть коли його просто кидали там, і сильним духом, мужнім, багато-багато рис. Тому Бог йому каже, і сказав Господь Аврааму: вийди зі своєї землі і від своєї родини, і з дому свого батька в землю, яку я тобі покажу. Він ще не бачить той землі, він ще не бачить там врожаю, він ще не бачить, що буде відбуватися. Бог каже: вийди, виходь. Я виведу від тебе великий народ. Поблагословлю, це Бог каже, поблагословлю тебе, звеличу твоє ім'я, тож будеш ти благословенним. Я поблагословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, що проклинають тебе, прокляну. І благословенні будуть у тобі всі племена. Одного разу Бог мені відкрив таке, ну, цікаве, знаєте, от, от, от це, це місце Писання, місце з Писання, що в тобі благословенні будуть всі племена землі. Знаєте, що у вас у кожного є, у нас, у кожного є оце плем'я. Я не, не кажу тільки про твої, про, про наші там родини. Це твоя, твоє служіння, да, твоє особисте життя, ну, родина, діти. І це ти сам можеш вибрати це, тому що він сказав, тобі я благословлю. Він уже наперед Аврааму відкривав, відкрив те, що в тобі будуть благословляти. І якщо я прийму, я поставлю тут ім'я своє, Ну, от ти будеш читати, сказав Господь Андрію, вийди, тобто залиш щось. Ти залишив, послухався Бога, пішов, і він, побачивши це, він каже тобі, ви благословені мною. І я хочу через вас благословляти. Я хочу, щоб ви не переставали це робити. Я хочу, щоб ви далі йшли тож, і робили те, що я буду казати вам. І я буду благословляти, я завжди буду поруч. Я хочу, щоб моє благословіння лилось через вас на інших. Амінь. Алілуя. Жив, жив Господь. Часто, знаєте, сьогодні такий час, от я теж, знаєте, розмислював, дійсно, а, ну, війна, на жаль, така страшна, але вона багато чому може навчити нас. Ми можемо багато чого побачити, тому що, ну, це, це життя людей, це про людей, це їх мужність, да? Це їх а, ну, бажання захищати, або бажання десь, ну, не знаю, там, допомагати. Це бажання, це залежить від нас. Тому що благословіння, знаєте, я от слухав вчора і, і думав, що благословіння – це дарувати спасіння, передавати спасіння, спасати. Спасати, там, наприклад, від якихось фінансових труднощів. Да? Я не кажу вже навіть про сьогоднішній час, там, про ворога. Це наше, дійсно, Бог, Бог ставить людей, які, які ну, захищають нашу державу, там хтось залишає щось, стає, ну, бере там зброю, тому що треба захищати свій дім. Але благословіння, от я думав, знаєте, от їх ціль сьогодні, от цих людей, їх ціль звільняти, да? Ну, звільняти. Ну, військові, вони ж хочуть, щоб от звільняти від чогось. Там ворог, який сьогодні, можливо, окупував щось. Але ж ціль не просто сидіти, да, в якомусь там окопі там, і чекати, поки тебе там ще більше там оточать. Їх ціль звільняти. Їх ціль, я записав даже собі, вивод, виводити з оточення, тобто бути порятунком. І от я, знаєте, десь так порозмислював, благословіння. Слухайте, коли ти когось благословляєш, от Бог благословив нас, вивів з оточення, дав нам спасіння.
Став порятунком. Амінь. Амінь. А це для нас що? Благословіння. Розумієте, от благословіння за собою ховає оці от такі от речі. Це звільняти, це виводити з оточення, це допомагати комусь. Не зважаючи навіть на своє життя або на свої якісь там устрій. Да? Ти не можеш благословити, благословляти і залишатися таким, ну, от, в тому положенні, в якому ти є. Ти так, так, так це не працює. Це як а, ми тільки що а, розмовляли, Авель, це так не працює, взяв, отдав. Те, що даже навіть мені недорого, навіть воно мені, не я над ним працював, а просто віддав те, що там от хтось мені дав. А ти кладеш своє життя, свої фінанси, свій час, іноді родину свою, да? Іноді холодно, ми зараз поїдемо з Олегом, Господь благослови, поїдемо в нашу а, да, колонію, будемо служити. І я вже так готуюсь, тому що там холодно. Я вже готуюсь, як я буду грати, як це все робити, тому що ну, там дійсно холодно. І ти залишаєш устрій свій. Для чого? Для того, щоб звільнити їх. Для того, щоб вивести їх з оточення, стати порятунком для них. Ми не можемо, знаєте, як бути як довольні, ну,
Задоволені.
задоволені тим, що я вже маю. Да? Ну, маю, от, от пастор казав, я вже маю, я маю спасіння. І все. Боже, спасибо, що ти мене спас. Я дякую, ти спас мене. Все. І на цьому все. Ні, він каже Аврааму, ми тільки що читали. Вставай, ти стань благословенням, ти станеш благословенням. Він бачить тебе благословінням.
Амінь.
Алілуя. Все, що створив Бог, воно наповнене благословінням і ціллю віддавати. І сам Ісус каже, дивіться, Івана, дванадцятий розділ, сорок шостий вірш.
Так, амінь.
Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не, зас... не заставався. І наступний вірш.
Коли б же хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу, бо я не прийшов світ судити. Це головна така наша, ну, мисль, да, яку Ісус каже, я не прийшов світ судити, але щоб спасти. Тобто я прийшов для того, щоб бути благословінням. І моя ціль сьогодні, як віруюча людина, як християнина, да, моя ціль сьогодні не судити людину. Не казати, яка вона погана, вона і так знає, яка вона погана. Я не знаю, де б я був, розумієте? Я не знаю, де б я був, якщо б мене судили постійно, а не дарували мені благословіння, не ставали для мене благословінням. І я не став оцим поколінням для когось, для Юри, теж, Томи, там, ще для багатьох братів, сестер. Я це покоління для них. Тому що вони стали, да, для мене, як той Авраам там. Тобі благословляться всі народи. Алілуя! Слава Богу! Жив Господь! Благословіння, послухайте, завжди робить щасливим обох.
Амінь.
І того, хто благословляє, і того, кого благословляє. Тому що за ними завжди стоїть Бог. Згодні? Я приходжу комусь проповідувати. Я ж не себе приношу туди. Я ж не кажу, що от я, Спаситель твій, я, все я, я. За мною стоїть Бог, за тобою стоїть Бог. І за тою людиною, до якої ти прийшов, яку ти благословляєш, не знаю чим, неважливо. Ми сьогодні не про те, там, словом, конфеткою, там, цукеркою, можливо, там, гривнею якоюсь, там, можливо, ще чимось. Ти її благословляєш, і це так Бог захотів. Це Він так захотів. Тому що Він хоче, Він поруч нього, Він хоче бути спасінням для нього. Він хоче спасти його, Він хоче благословити його, так само, як Він благословив тебе. Ще одне місцеписання, це притча десять двадцять два. Всі, мабуть, знають. Господнє благословіння збагачує і смутку з собою не приносить. Тобто я не, я не можу, ну, знаєте, як, як от приймати без вдячного серця, да? І ти дав вже, дав мені, що ти мені приніс, дав мені, ти, на тобі не Боже, що тобі не гоже, да? А якщо ти будеш вдячний, знаєте, як а, Е, от, от дитя прибіжить до батька і просто там подарить йому, подарує якийсь такий малюнок, там, ну, каляки-маляки такі, знаєте. І що батько скаже, що ти мені оце, на, на що воно мені? Іди вчись малювати. І це дитя, воно більше ніколи не принесе йому, розумієте? І це може взагалі стати, знаєте, дуже такою річчю, до, що віддали, да, якісь відносини. А ти радієш, тому що він сам це робить. Він сам це зробив своїми ручками, малював, фантазував щось там, щось там шукав, можливо, якийсь журнальчик там, щось там пере, перемальовував. Нічого, що воно таке, нічого, що воно чуть-чуть там таке. Будь вдячним. Просто будь вдячним. Господнє благословення збагачує, смутку із собою не приносить. Тому і Бог, коли благословляє нас, благословляє. Неважливо, що це. Все, що в твоєму житті, розумієте, коли ми сьогодні прийняли Його як Спасителя свого, хто прийняв? Амінь, алілуя, жив Господь. Ми сказали Йому, Боже, я віддаю своє життя Тобі. Пам'ятаєте, ми казали так. Прости мене, війди в моє серце Духом Святим. Ми віддавали Йому все, ми віддали Йому своє життя. Що це означає? Що вже не я живу. Розумієте? І не я живу, а Він живе в мені. І Він знає, що мені на сьогодні потрібно. І Він хоче, щоб я був вдячним, вдячним, вдячним. Людині вдячним, йому вдячним, країні вдячним, всім, всьому, що мені, мене оточує, тому що я навіть не уявляю, де зараз, ну, що відбувається. Як тільки що я от казав, там такі країни, як Іран, або там іще якісь там, да, де дійсно дуже важко. Приїдьте туди проповідувати Євангеліє. Вам там, нам напроповідують. А ми живемо в благословенній країні. Амінь. Нас збирайтесь хоч кожен день. Виходьте на вулицю, проповідуйте, співайте, запрошуйте людей в церкву. Мало того, сьогодні наша влада, да, наша країна причислила церкву до стратегічних підприємств. Розумієте? Ми сьогодні на одному рівні з атомними електростанціями. Розумієте? Наскільки це важливо? Тому що влада сьогодні розуміє, що це дуже важливо, це дух, це культура, це змінює життя людей. Вони зрозуміли.
Коли, коли там, я не, не пам'ятаю, скільки там часу пройшло, коли от вони прийняли ці, такі, таку постанову, такий закон, це просто, ну, благословіння, це дійсно, ну, мабуть, я не знаю, є ще країни, де церква займає таке положення. Це дуже важливо. Ну і останнє місце Писання, давайте, це Луки шість тридцять вісім. Це принцип, який, в принципі, знають всі. Він дуже класно працює. Він працює. Амінь. Я вам скажу, що він працює дуже добре. Давайте, і що? І дасться вам. Давайте, і дасться вам. Мірою доброю, натоптану, струсну, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється і вам. Все залежить особисто від, від мене, від тебе, від нас самих. Все залежить від нас. Тому що те, що тут написано, давайте. Значить, кому, хто давайте? Я давайте. Мірою такою, ух, давайте. Нормально. Бо якою мірою я міряю? Ну, як я от бачу, як я от міряю, знаєте, а, ну, от, от чуть-чуть. З землі принесу там з этим, морковку з, земля, з землею, щоб, щоб пакетик заверну, щоб казалось, знаєте, тяжеліше, там, більше її. <laughs> О, приніс. Чи я, може, його сам виростив? Я пахав, я, я вкладав в нього. Я, мені, да, можливо, серце болить. Але я знаю, що хтось потребує. Амінь. Хтось потребує. Тому, брати та сестри, як я сказав з самого початку, благо, благословіння, мати благословіння і бути їм. Так що майте благословіння від нього і благословляйте інших. Амінь. Давайте піднімемось на наші ножки, помолимось.